Давайте сім. сім воно у нас по замовченню по книжці сім метрів на хвилину стоїть. Тут ще, звісно, треба розібратися. Так, напруга дев'ятнадцять вольт. Напругу ми поставимо десь шістнадцять. Має бути нормально.
Четверочка, пластиночка, четверочка.
Пластинка четверка. Сейчас будем пробовать.
Глаза шире.
Окей.
Все хуйня, давай по новой.
Це хуйня. Не туди. Надо. Сейчас проволочку поставим на дев'ять. дев'ять метрів.
двадцать вольт поставил, наверное.
Вольтаж добавим, да? Давай на сімнадцять вольтів поставим. сімнадцять вольтів. Ну, це, конечно, апарат. Окей. Угу. Не хвата. Як на мене, подачі. А може й багато. Так. одинадцять метрів будемо пробувати. Вольтаж, напруга сімнадцять. Все, понял. Не туди йдемо.
Да вольт двадцать поставь.
Кого двадцять?
Вольт.
Вольт? А скільки воно у нас тут?
А вот так давай.
Вольтаж? Самий більший хочу провірити.
двадцать восемь.
двадцять вісім.
Розетки погорять.
На двадцять вольт.
Все, ваш печь.
двадцять вольт. Проволока п'ять метрів. Зараз побачимо, що з цього виходить. О, Хо, прикольно. Деякі гарніші. Короче, це багато проволоки. Надо десь можна чотири з половиною ставити. двадцять вольт. Ага, він падло сам підбирає. Чи що це? Скільки? Давай чотири метра в хвилину проволоки. Попробуємо, що він у нас тут скаже. О. Угу. Надо збризати. Було зразу. Зараз тільки.
Ну, горілка така, конечно,
Мгм.
хороша. Так, так. Э, давай попробуем три метра в хвилину. три метра в хвилину. І вольтаж опустимо до сімнадцяти. Цікаво просто, що воно буде. Ну, ну, маленький, тоненький шов. Короче, вольтаж можна ставити на двадцять.
Пробуй так сейчас.
Показує сто п'ять амп по розварювальний струм.
Ага.
Куди воно?
Для миллиметровки десь сто двадцать надо.
сто двадцять?
Да.
Так воно тільки що сто двадцять п'ять показувало.
Ну, давай.
Це варе добре, але можна ставити швидкість подачі десь на чотири. Буде отлично. Так. І газ вроді нормально йде, да? Ну, ну. Він все одно більше не перепускає, чим, чим надо.
На баллоне нажи.
Чогось. Тут можна е, після газу секунда. Час нарощування.
По нулям все сто.
Ні, час нарощування прикольно, а от спадання, ти вже кнопку відпустив, а воно ще варить. Так, спадання. Швидкість подачі на т. Ну, це нормально, тут ще щось можна перед газу. Ще не розібрався повністю. Це тік, мік. Тут, типу, треба розібрати ще в налаштування. Програма один. Програма два, це що?
Ну, це самому надо її запоминать. Настраивать її.
Програма три. Нічого, да? Ага. Це ми можемо свої режими всякі поставити. Програма чотири.
Давай ще тоненько щось попробуємо.
Це буде перша програма. Там розберемося, як її заповнити. Тоненьке.
От, от так сюди в уголочок положи.
Де приварити? Давай я переверну на другу сторону.
Отак.
Отак хочеться приварити, да?
Да.
Так, двадцять вольт, чотири метри хвилину.
Гарненько так як на, на, на віка.
Де який шов уже? Прикольно.
Пропекло.
А ну давай я ще тут не
Да, я щось поміняю, якісь, може току більше. Попробую щось на двадцять два поставити.
Сколько?
Ой, хоро, хоро.
двадцять два. сто чотирнадцять ампер получается. Напруга двадцять два вольта, сто чотирнадцять ампер.
М.
Шов просто ідеальний. А що там всередині? Тут пропалило, проварило і тут прогріло.
Пропалило. Прогріло.
Вообще класно. Хочеться мені додати ще на двадцять три ампера вольта напруга. Ампераж воно не показало тут, да?
Воно щось показує, коли в роботі вже.
Ну да.
сто показує.
Скільки?
сто.
Що?
Да. Ну, мала протяжка, чую, мала протяжка.
Мала протяжка, да. Просто дуже мало. Зато четверку прогріло так, що
Четверку зато прогріло, чуть не пропалило.
п'ятерочку п'ять метрів.
Трошечки протяжки добавили. Сейчас.
Так.
Пали.
Газу мало.
Ти добавив.
Ну,
А там показує?
мало газу. Або вольтаж великий, або не знаю. А як газу додати, я не знаю, на ньому таке.
Нема газу, да?
Геть не йде.